Привіт, я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Діти, не дивіться. Зараз буде про секс. Сьогодні поговоримо про таємних геїв.
Підараси.
Не про всіх, про одного, але такого, що ой.
Мы будем стоять сзади, не впереди, а сзади.
Ні, не про цього, хоча раз уже згадався,
Йой, най буде.
а про його кумира Сталіна. дві тисячі двадцять перший рік кремлівський карлик почав з чергової спроби переписати історію, а саме уже в січні з Бодуняки доручив створити такий закон, який би навіки заборонив порівнювати Гітлера і Сталіна, і Совєтський Союз з Третім Райхом.
Приравнивать Советский Союз или ставить на одну доску Советский Союз и фашистскую Германию – это верх цинизма.
На одну дошку? Це що за вислів? Хто так говорить взагалі?
Ставить на одну доску.
Колись у піратів був такий вид страти, називався «прогулянка по дошці».
One, two, push and splash!
Пустити на таку дошку Гітлера і Сталіна – чудова ідея, я вважаю. І Путіну теж було б корисно прогулятися.
Только после выборов. Летом.
А от щодо порівняння, то пізно всрались, перепрошую. Гітлера і Сталіна і так давно порівнюють, ще з тридцятих років. Надто вже вони самі копіювали одне одного. А вже щоб познущатися, західна преса їх зображала у вигляді гей-пари. Ця війна вкладає до одного ліжка дуже дивні парочки. Правда, товариш? Тут сарказм був подвійним. По-перше, два тирани, які всю свою кар'єру обіцяли боротись один з комунізмом, а інший з фашизмом, а раптом палко закохалися один в одного.
Ну, привет, Гитлерушка.
А по-друге, вони дуже активно і навіть надмір демонстративно боролися з геями. І обидва при цьому виставили себе ідіотами. Тому таке порівняння для них було удвічі образливішим. За перші роки свого існування нацистська партія ніяк не позначила свого ставлення до секс-меншин. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому Гітлер вирішив виправити цей недогляд і оголосив геїв ворогами, бо вони начебто позбавляють німців мужності. І його тут же висміяли противні соціал-демократи. Вони на всю країну розтрубили, що найближчий Адольфів соратник, творець нацистських штурмових загонів Ернст Рем, активний і відкритий гомосексуал, який не вилазить з гей-клубів і масово приймає у штурмовики своїх численних коханців.
Адольф став посміховиськом для опозиційної преси. Його самого почали підозрювати в любові до хлопчиків. Підстав було чимало, бо офіційно фюрер був неодруженим, оточував себе одними чоловіками, коханок тримав у таємниці, тобто вів себе підозріло. І таке підозрювала не тільки жовта преса, але й цілком солідні контори. Американська розвідка під час війни на повному серйозі доповідала Рузвельту, що Гітлер гей і садомазохіст.
Heil myself. Heil to me.
Фюрер жахливо образився, Рема розстріляв, соціал-демократів розігнав, і геям дісталось. Їх кидали в тюрми і концтабори десятками тисяч.
За гомосексуализм, либо за, за
Слово, яке забув Путін – мужеложество. Саме так неоковирно називали чоловічу гомосексуальність в Радянському кримінальному кодексі. У кодексах союзних республік також згадувалась педерастія, так називали одностатеві стосунки у ранніх працях з сексології початку двадцятого століття. Тоді її вважали сексуальним розладом. З кримінального кодексу це слово і його похідні увійшли в розмовну мову громадян ес ер ес ер, але значення його різко розширилось. Ось що з цього приводу читаємо вже класичній праці енциклопедії нашого українознавства Олександра Кривенка і Володимира Павліва. У країнах екс-Союзу поняття «підерас» є лайкою і лише дотично пов'язаною з гомосексуальним педераст. Його форми і різновиди – підар, педік, підріла, підерасіна тощо – широко побутують у мові населення цих теренів навіть серед тієї його частини, котра не зможе відповісти на просте запитання, хто такі гомосексуалісти і чого вони хочуть. Але радянська державна гомофобія починалась зовсім не так, як у Гітлера. Навпаки, після революції більшовики відмінили прийняте у Російській імперії покарання для геїв. Їхні клуби почали виникати по всій Росії. Ось фото учасників Петроградського гей-клубу початку двадцятих років. Чимало гомосексуалів було і серед більшовицької верхівки. Не приховував своїх уподобань перший нарком зовнішніх справ ес ер ес ер Георгій Чичерін. Геєм також вважали члена політбюро Ніколая Бухаріна. Ленін його називав улюбленцем партії, а Сталін просто «бухарчиком».
Бухарчик, щоправда, був людиною широких поглядів і цікавився не тільки чоловіками, але й неповнолітніми дівчатками.
Когда борьба за власть активизируется, Сталин отправляет опального Бухарина в Париж в командировку покупать архивы Карла Маркса. Причем отправляет вместе с его новой шестнадцатилетней женой. Ну, не стерпел пламенный сорокасемилетний большевик Бухарин, не дождался ее совершеннолетия.
До пори до часу це не проблема, але у тридцятих маховик репресій розкручується все більше, і Сталіну треба все більше приводів, щоб кидати людей в табори. Тож у тридцять четвертому толерантність в Радянському Союзі закінчилася. У кримінальних кодексах усіх республік з'являються статті за мужеложество. Їхня мета просто неосяжна. Цитую: «Проти мужелоства не у вузькому сенсі цього терміну, а проти мужелоства як антисоціального прояву статевих зв'язків між чоловіками, в яких би формах це не здійснювалося». За таким формулюванням у будь-яких формах можна посадити будь-кого. І саджали інтелігентів, солдатів, робітників і селян.
Жить стало лучше, товарищ. Жить стало веселее.
Потім, правда, стався конфуз. Коли настала черга усувати виконавців великого терору, виявилося, що найбільший борець з геями, голова ен ка ве ес Ніколай Єжов, і сам такий. Мужеложество – єдина стаття звинувачень, з якою він погодився в суді.
Самое удивительное в том, что железный нарком внутренних дел Николай Иванович Ежов сам был активным гомосексуалистом, что, впрочем, не мешало ему иметь контакты и с женщинами.
До речі, поза очі Єжова називали кривавим карликом. Нікого вам не нагадує?
Ну, вы понимаете, что я имею в виду.
Але його гомосексуальний конфуз нікого не зупинив. Загалом в ес ер ес ер за звинуваченням у мужеложестві посадили до чверті мільйона людей, у п'ять разів більше, ніж у нацистській Німеччині. Єжова, до речі, розстріляли, як і улюбленця партії Бухарчика. Лайкайте це відео, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Побачимося через тиждень.